Всім привіт, з вами я, MAKCBOY Про Макс 10 тисяч. Ладно, шучу, я просто MAKCBOY 12, це мій, кстати, нікнейм. Зараз вас чуть поправлю, щоб ви повише бачили. Вон так от. Мій нікнейм MAKCBOY 12, як і завжди говорю, що можна буде дивитися так. Сьогодні ми граємо в... А в що ми граємо? А я щось почав знімати, щось не подумав, що ми будемо. Зараз, секунду. One moment, please. Ця мишка працює, не можу. Зараз технічні неполадки. Перезаходимо. Roblox включиться. І не можу пролистати вниз. Просто не можу пролистати вниз, прикиньте. О! О! Тепер кайф. Сьогодні я хотів ще раз пограти 99 ночей. Напевно, так і буде. Чи в Blox Fruit? Ні, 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 в Blox Fruit йдемо. Я мужик, я решил. Йдемо в Blox Fruit. Десь через дві, коли обнова вийде, тоді я зразу зайду і демонструвати вам. Я ж все-таки маю це зробити, я ж блогер. І ще раз. Всім привіт, з вами я, MAKCBOY 12. Це мій нікнейм в Роблоксі, всіх приймаю. Загрузка данных, пірати чи моряки? Пірати, конечно. У-у-у. Я вроде бы за кадром був купив собі ці от круті перчатки. Ну давай, давай, що ти мені зможеш зробити? Давай. Аєршейр. Знаєш? Що ти? Уже все? Хтось здувся, здувається вже дуже сильно быстренько. Вже даже не цікаво. Ой, ой, ой. Единственную свою хорошу атаку проіграв. Зараз воно у тебе, конечно, ще зарядиться. Тут ви прикиньте, коротше, якийсь дуже сильно наглий чел до мене прийшов і почав зі мною і мене почав бити своїм якимось там крутим мечом. Я його уничтожив одним аершейром. Або аершейр, знаєш, вроде бы більше 200 або і 300. 200 або 300 він зносить.
А, вот ти де. Айршер! А от мені цікаво, він хоча б раз мене уб'є за цей весь час. Homo sapiens. А от і случилось то, що я не хотів. Але сказав, а ні, ще не случилось. Я думав, все, хана, мені уже. А ні, нічого. Нормас. Да, вам одним кажеться, що коли ти прокачуєшся, то вже всі боси тобі стають дуже сильно такі легкі. Тобто такі з доступних легко, доступних верніше. Я от думаю зараз брати собі якийсь інший фрукт і прокачувати його. Чи не брати інший фрукт і просто грати з цим. Мені цей капець подобається. Розуміли, в мене колись був, не знаю, як він називається. Не знаю, що він був такий, як будто би якийсь піщаний. Тобто, як будто би з піска. Він ще давав сопротивлення. Ну так вот, я був купив це на першому уровні, я казав: "Боже, зачем я його поміняв?" Тепер я кажу, добре, що я його поміняв, бо то літає довго і нудно. А це пролітає за пару секунд сотні кілометрів, метрів, сантиметрів і так далі. Опана! Нежданчик, а там хтось є. О, кстати, там є якесь прикольне теж. Якийсь воздух. Це, напевно, кстати, є та черепушка, яка на карті. Або це. Опана, я там уже когось бачу. Ну, судя по корабльові, небагаті люди. Або їх мало. Але бачу поки що лише одного. Ну-ка, якщо він буде мене вбивати, то я його вб'ю. За 2 секунди.
Серйозно? А що це за способка? Що вона вбиває, коли ти за ним ходиш? Ну-ка, мене вона теж буде вбивати, мені цікаво. Ой! Та я не то зробив. Я хотів того. А, ну у нього теж норм хп. Ну що, я собі знайшов ворога? А давай зараз по тобі ще один аершейр запустимо. Та не можеш ти це безкінечно робити. А, стоять, а він ж мені нічого не може зробити, поки я собі не помінявся в цьому на бой. Викл боя. Включення боя через 1, 2, 0. А! Ні. Чо? Це этих тут двоє? Я рассчитывал на одного соперника. Мені кажется, вони посильніше мене будуть. Опана, золотий сундучок. ПВП 1 на 1. Хто же побідить? Я чи він? Хамасар? Ніхто не хоче. А що тут, кстати, за моба спавниться? Скільки вони позношують? Скільки? 275 левел? Ну, плюс-мінус. Да. Примерно як Йети убивають. Ну, можна чуть над ними нафармити. А я хочу взлетіти вон туди, от на ті воздушні. Ну, зараз це вб'ю. Чисто з принципа. А де він? А, вот він де. Та й цікаво, чи його ще зможу вбити. Це нормально. На його левел більше, ніж у мене.
А, ти думав, що я буду біжати? А? А як він проти моєї? Слышь, так. Масаві. Давай, Аершейр. Торнадо. Острый ветер. Пум, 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 пір, ди, м, м. Перший, чого я вже вбив, та вони заколебали мене покати. Добре. А! А ти що? Так я вже Тога Вога Гарагога, що ли? Це що? Тога Вога Гарагога? Дам зараз на вон це от, потім на вон це от, потім на вон це от. Подивимося, що там взагалі є. Включить ПВП забув. А ні, там ще нижче є. Ну, зараз прилетіли, будемо апатись там, напевно. А в смысле? Я не відпускав. Да, я десь вон там от остановився і доплив получ. А, я думав, тут вже не теряю. Я думаю, тут вже не теряю жизнь. Бо як туди підніматись? Якщо у тебе не стихія воздуха, то як туди підніматись? Або ще не стихія там, де можна літати. А, ну, добре, я лечу поки що в самий низ, потім. А, тут лестница є. А що не ту лестницу. Давайте планова перестройка, планова перестройка. Так, хто є тут?
М? Хто тут є? Давайте спавніться, я вас повбиваю. Ага, понятно. Тут ще взагалі нікого немає, походу, да? Це типу як самий низький ярус. Мені лень підніматися по цьому я піднімлюсь вон так от. Так, тут уже хтось є. Це вічні бандити 150-го левела. Ну, з ними ми зараз швидко розправимось. Гоу. А, ти вернувся, да? Що там не сподобалось тобі? Мальчуган. А, кстати, треба улучшити собі руки. Хамасамін! А! Ну, з ним ми зараз быстренько розправимось. Де? А, вот так. Самый сильный Homo sapiens. Ну-ка. Зирте, зирте, зирте. Ікс. З. Я зараз його буду чисто так уніжати. Ну-ка, хватить мені ще такого, якщо я його так буду уніжати. Публічно, як говориться. Не, ну а ще вроде бы хватає хпшку. Плюс-мінус, якщо його ще відкидувати, то хватає, да. Публічне уніження. А, кстати, а зараз два удари і мене вже немає, ні? Хомасаман. Нормально уровень повишився. А, туди ми війти щось не можемо, да? А чому ми сюди війти не можемо? А якщо взлетіти? Тут є десь що, куди можна проникнути? Вроде би ні, немає. Просто тут сидіти я не хочу. Пішли далі по лестниці. Боже, як це довго. Я вже думав, я застарюсь. Хто тут? О, ти хочеш битву на булавах? Давай. Слышь, а я бачу, у тебе багато борзості є.
Тебе зараз жахну. Я тебе зараз своєю булавою жахну. А, що то больно б'ється? Скільки він зносить? 158 за удар? А ще норм, що він скільки зносить? 8 за удар. А де мене засп... А, це, напевно, самий верх, да? Де це мене? А, ні, це вон цей от город. Алмаз. О! Ой, кстати, а що тут є в магазині? Бісенто. Ну, що таке бізнесенто? Описана и стеная сила не поддается описанию. Цена 1 миллион. Чё? Двуголовый клинок. 400 тисяч. Пішли на. Не, Unreal? Це багато. Конечно, ожидав, що треба буде підкопити гроші, щоб тут нормально жити. Але я думав, що 40 тисяч мені з головою хватить. Оказується, що ні. Я зараз відійду на пару хвилин. Зараз прийду. Тун-тун-тун, Сахура, я вернулся. Продолжаем играть. Так.
Ганчу. Анчанчун. Дивіться, дивіться. Анчанчун. Два дерева знімуть? Ні. Зняв. Якщо ви зараз не вернетеся, то ми всі дерева зривемо. А я знаю, що ви довго. Тут все обили. Нет, не появляются. Хомасан. Задание. Кстати, а з якого тут уровня? Небесные бандиты. 150 Л. Мене що, зараз публічно уніжають? Мене зараз чисто публічно унизили? Чи що? Що мені не вистачає левела. І піднімаємося далі. Так, що тут? Тут уже одні лише золоті сундуки, а тут що? Має бути типу як їх. Так, тут я бачу ще один золотий сундучок. Мандунчок. А що буде, якщо на нього напасти на ваші? 450. 450 левел? Щось. Буду послабіше. Я думав, спочатку 300 левні, потім такі-то левні, так далі. Не думав, що зразу 400 левлочок. Він ще й пригає. А, тин, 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 тин. Ти що, ще вже? Страх потеряв. Я тобі зараз його назад втюхаю, цей страх. Де? Спини кожний може нападати, а от в лице. Острий вечір. Я думаю, на цьому можна відео закінчити, бо мені дзвонять уже. Всім пока!